У тимчасово окупованому Криму 19 російських солдат загинули від невідомого газу. Як повідомляє російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка», це сталося неподалік від Феодосії кілька днів тому. Зазначається, що невідомі підібралися до казарми, де спали окупанти, та пустили туди сильний газ нервово-паралітичної дії. За даними телеграм-каналу, 19 військових загинули уві сні. Ще семеро були госпіталізовані у тяжкому стані. Також повідомляється, що диверсанти нібито втекли з місця події. Крім того, телеграм-канал пише, що за однією з версій діяла та ж сама група диверсантів, яка чинила масові вбивства окупантів у кримських казармах неподалік Сімферополя у вересні, а також у Євпаторії та Севастополі влітку.